З вами компанія Автопарк. Сьогодні у нас нове чудове надходження Audi A шість дві тисячі п'ятнадцятого року випуску. три літри бензин на повному приводі на автоматичній, автоматичній коробці передач в гарному збереженому стані. Е, невеликі пошкодження, мінімальний пробіг, оригінальні легкосплавні диски, оригіна-, е, літня гума, тонована, е, передня частина автомобіля. Це у нас атермальна плівка, тонований по бокам. Також у нас камера заднього огляду, парктроніки попереду, парктроніки задні. Е, гарна оптика ззаду. По задній частині у нас безключовий доступ також присутній. Е, склопідіймачі, е, світла шкіра в дуже класному збереженому стані, задні підігріви, також світла стеля, люк присутній. По задній, по передній частині всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь, е, преміальна музика Bose, е, підігріви м, дзеркал, також електрорегулювання, електрорегулювання водійського сидіння, пасажирського, автоматичне світло, е, кермо шкіряне з підігрівом, сто сорок вісім тисяч пробігу, велика мультимедіа, е, двозонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, режим вождіння, безключовий доступ. Авто в дуже класному доглянутому стані. Авто можна оглянути на Сумській два А. Запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит лізинг, також за готівковий розрахунок.